Правила налаштування першого смартфону дитини. Перше, важливо створити дитині особистий обліковий запис, а не використовувати ваш обліковий запис чи телефон без нього. Чому? Встановивши обліковий запис дитини, вказавши її вік, ви автоматично допомагаєте системі не показувати дитині дорослий контент і дати змогу вам налаштувати сімейні нагляди. До того ж, без облікового запису наразі смартфони просто не працюють, тому ви просто фізично не можете його не створити. І пам'ятайте, якщо ви застосовуєте свій обліковий запис на смартфоні дитини і віддасте його дитині, то система автоматично може підтягнути ваші дані, а також банківські картки, якщо до цього ви їх прив'язували до свого аккаунта. Друге, гарною функцією є внесення вашого номера телефону в екстрені номери на смартфоні дитини. Це дозволить використати екстрений контакт поліції або лікарю без вашої участі, навіть у випадку, коли телефон заблоковано, і швидко достукатися до вас без розблокування телефону. Третє, також можна увімкнути функцію геолокація на смартфоні дитини, щоб в екстрених випадках відстежувати її місцезнаходження. В наступному відео, друзі, ми поговоримо про гаджети та підлітків у віці від 15 до 18 років. Тож прямо зараз підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропускати.